БЛОКБАСТЕР ваших відносин. Таро розклад "Окультне запрошення". Ти мені набридла, каже він. Твоє світло вже стало тусклим, не ярким, як би хотілося мені. Ти поважаєш лише себе, я не можу позбутися кохання до тебе. Ти зачарувала мене якось, що не можу звернутися до тебе, як завжди раніше. Ти забула про мене. Я сумую, не можу відрізнити тебе від себе. Твій минулий роман закінчився прямо на моїх чарівних очах. Невже він зміг привернути твою увагу? Не можу повірити в це. Ти не така. Я надихався кожним твоїм подихом, чи поглядом, чи чародійка чарівна. Твої блискучі вимови, прикраси на тілі не виходять у мене з голови. Ти повинна пригорнути мене до себе міцніше. Я не перестану плакати. Мої сльози хочуть повернути тебе. Уяви нашу подорож, де ми не може бути інших осіб. Зауваж, ти лицедій, дорогуша мій, не вважаю тебе занудою, невдахою чи глупцем. Ні, ти самотній, самостійний, переповнений чувак. Живи снами, спогадами та діями минулого. Заспокойся та займися корисною справою. Наприклад, пригадай, чим завершився твій перелік твоїх переваг переді мною та іншими. Я не хочу поглиблюватися у твої думки, наче в озері, надії знайти там велике кохання для себе. Ти змусив мене повірити не в тебе, а в себе. Я повірила в себе, замість того, щоб повірити в тебе. Ти не повернув мені надію на краще майбутнє, прикрашене твоїм подихом поруч зі мною. Ти набрид своїми сльозами. Ти звик до близості зі мною, але я залишаюся на відстані. Рахуй години, дні та події без тебе. Твоїх капризів чи ласкових зауважень у ліжку з нашим улюбленцем. Я незалежна, щаслива своїми планами, мріями та очікуванням дачі. Мої подруги люблять тебе. Вони таємниче призивають тебе на свої вигадані свята. Їм не вистачає твого тепла. З ними те, що зовсім прикриває тебе.
Угу. Твій погляд їм до вподоби. Вони не дочекаються бачити тебе у ясних своїх очах чи дивовижних кольорах нашого антуражу. Майстри вони запросили найкращих для гостей своїх мрій. Ти не мусиш пропустити подію з дівчачим сміхом, вдалими жартами та оцінкою приголомшливих нарядів. Твоя праця – твій тягар. Твої травми виглядають прикро. Ми дамо тобі переважний інструмент. Ти нам заспіваєш, прямо дивлячись на зіркове небо. Тобі буде нестерпно приємно. Ти забудеш своє ім'я на мить. Полюби себе та порадуй нас своєю появою. Пам'ятай, ми любимо бачити, созерцати твій погляд. Ти дивний, безперечно. Твоє травмоване серце або щось там інше запалить щось надійне, зігріє тебе у скрутні моменти злості твоїх ворогів, які готують тобі стрели, від яких важко буде увернутися, поєднати не тільки сяйва золотого днища з морем горя людських страждань.